Костянтин Войтенко розлучився з дружиною після 7 років шлюбу. Час прощатися. Вітаю, це ютуб канал Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. В актора та учасника танців з зірками Костянтина Войтенка настали зміни в особистому житті. Торік чи не вся країна хвилювалася за артиста та сподівалася, що знаменитість налагодить стосунки з дружиною Валентиною. Хоча восени минулого року пара таки воз'єдналась, та, як виявилось, ненадовго. У своєму інстаграм Валентина повідомила, що розлучалася з Костянтином. Вона зазначила, що це вже остаточне рішення і більше вони не будуть разом. Валентина також поділилася, що вже повернула собі дівоче прізвище. Я повертаю своє дівоче прізвище Марініна. Чому? Бо ера життя Валентини Войтенко добігла кінця. Час прощатися. Я більше не дружина Кості і не хочу носити його прізвище. Напевно, це останній з етапів від'єднання, яких вже відбулося чимало. Зустрічайте та запам'ятовуйте Валентину Марініну. Хвилююче. Мені завжди подобалося моє прізвище так само, як і мої кучері. Повертаю з ним собі свою унікальність та себе, силу та захист роду свого батька, свою ідентичність. Та розпочинаю новий свій етап, враховуючи весь цінний набутий досвід. Прошу, не загубіть мене, хоча якщо я для вас важлива, це навряд чи станеться, розповіла Валентина. Нагадаємо, торік Костянтин в ефірі «Танців з зірками» вперше зізнався, що вони з дружиною переживають складний період і у їхніх стосунках сталася криза. Пара була на межі розлучення та не жила разом. Утім, тоді подружжя змогло знайти спільну мову та помиритися.
Объясните теперь нам, вахтеры, почему я на ней так сдвинут.
Зазначу, що Костянтин та Валентина одружилися у серпні 2015 року. Разом вони виховують доньку Емілію, яка народилася у грудні 2016 року. Також Валентина написала: «Для того, щоб піти в новий досвід, треба закрити двері в старий. Глухо, аби туди вже більше не повертатися. І для цього є класний спосіб – відгорювати втрачене. Давай на моєму прикладі, останні 1,5 роки моїх стосунків були сповнені болем. Але ми разом були майже 8 років і було багато класного, і воно ніколи не повториться. Я ніколи більше не занурю руку в його кучеряве волосся, ніколи не обійму його так, як я вмію, ніколи не почую і не скажу «я люблю тебе». Ми ніколи більше не будемо дивитися втрьох мультики, триматися за руки перед їжею і говорити «сім'я, сім'я, сім'я, смачного і всім гарного дня». І це боляче, і коли боляче, класно це виплакати вдома, під ковдрою, дати собі на це час. Я часто бачу, як люди знецінюють стосунки, ох, нарешті розійшлися. Та це не до кінця чесно, і коли не допрожито до кінця, наздожене у майбутньому, не буде місця новому.
Минулого місяця суд підтвердив позов на розлучення. Цього тижня ми поділили майно і узгодили аліменти. Тепер треба відгорювати. Це не значить, що я хочу назад у стосунки. Це значить, що я вдячна за цей досвід, ціную і відпускаю його. Звичайно, бо ти теж втратила багато. Подругу, яку не обіймеш, свою справу, бо професія стала неактуальна, почуття безпеки. Про це все пам'ятає ваше тіло і не дає рухатися далі в нове. Стосунки, діяльність, гроші. Я пропоную допомогти тілу розслабитися, поговорити, прожити твій актуальний стан під моїм дбайливим супроводом і наповнитися дуже приємною енергією, енергією, на яку злітаються всі можливості, гроші та чоловіки. Енергією, яка дасть відчути насолоду від елементарного, наприклад, дихання. Адже маленькі задоволення допомагають нам пройти через цей кепський складний воєнний час. Написала про це Валентина у своїх Instagram Stories. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!
Тебе кохає фантастична жінка, і ніхто крім тебе.